Вітаю! З вами програма «У дорозі». Сьогоднішня наша героїня – асфальтувальниця Катя. І цим, здається, вже все сказане.
Ми, во-первых, не асфальт ложимо, якщо ви це замітили, а забиваємо ями, щоб такі, як ви, не падали на своїх іномарках. Вас устраивають ями по пояс, вас устраивають ями по пояс. Так не пишіть заявлення тоді кожен день. Я б послала б, ну вже. Бери її нафіг.
Катерина – зірка Ютуба. У мережі інтернет більше двохсот тисяч переглядів.
Були, м, визивали там. М, Було, звісно. Люди узнають. На день города убирали город ночі, молодіж узнає. Е, І фотографуватися ставали. Що тільки не було. Було. Зразу, особливо після ролика, дуже багато було. Я прославила ще, мабуть, як тільки на роботу прийшла. Я наше начальство свише трошки нагрубила, тому що вони мене почали вчити, як стелити асфальт, ну, а я розказала, хто є хто. Ну, трошки, звісно, мені потім сказали, ти хоч знаєш, з ким ти балакала? А мені все одно, з ким я балакала. Якщо він не правий, я все одно буду настаивати на своєму. Ну, і так от у мене, по суті, з Медведчуку.
Невдовзі після того Катерину той же Медведчук, профільний заступник міського голови, нагородив. І стала відверта асфальтувальниця символом комунальників мегаполіса. Але жінці хочеться не слави, а власного куточка. Його нещодавно пообіцяли дати як багатодітній матері. Звичний день із життя Катерини Ткаченко. Сьома ранку, наймана квартира. Мати трьох дітей усім дає ладу.
Давайте в школу. Сашко, бросай телевізор, виключай. Куди виключай? Додому, на роботу пора. Ти поїв уже? Будеш шоколадку брати чи не будеш? По коням, бо ми потім не вліземо ні в одну маршрутку.
Ти його забереш, висадиш, поняла?
Да, ну со школи ж ти
Со школи заберу я, якщо вспію. двадцять дев'ята, може ви поїдете нею?
Сина у школу, молодшу доньку у коледж, а старшу із собою – на роботу. Династія асфальтувальниць.
Приїхали на роботу в УРА. Йдемо переодягатися. Зараз буде начальник дасть рознарядку, куди нам їхати, який об'єкт у нас сьогодні, що будемо ставити.
І ви на машину УРЕА.
Да, і, да, наша воно бортова. На машину. Заберу людей своїх і вперед.
Управління з ремонту та експлуатації автодоріг.
Сережа, ти з Володаркою їдеш? Все. Поїхали.
Катерина Вікторівна – бригадир, керує дочкою, сестрою та ще трьома дорожніми робітниками.
Ну, а начальник ви який суворий?
Та, не знаю. Бригаді, бригаді треба рішати. Ну, взагалі-то не, не дуже добре. Як? Поблажок мало. Будемо сьогодні по мірі можливості, скільки дадуть асфальт, а ну, будемо закінчувати дорогу до п'ятнадцятої школи, до музикальної, туди, там садики, поміж садиками зробимо ще. Возле сто тридцятої школи теж треба зробити дорогу. Так що у нас сьогодні штук три об'єкта треба буде. Так що це надовго.
І пообіцяли багато асфальту.
Ну, пообіцяли тонн сто. А там буде видно.
А це на скільки годин роботи?
Скільки?
Чи у вас нормований робочий день?
Ну, у нас не нормований взагалі робочий день. Поки возитимуть асфальт, поки ми його будемо стелити.
На місці – лопати і знаки у руки та оглядати поле робіт. Але перед тим ще одна справа – машини поганяти.
Чиї машини? Хто не виглядає? Машинка ваша? А чиї отут машини? Кого понаходить?
Вот я уже начинаю обзванивать.
Машини порозганяли. Сьогодні легше. А буває, що можна не знайти, приходиться відталкувати її в друге місце.
Каже, і сваритися доводиться, і подяки приймати.
Граблями приходилося по, по машині дати. Ну, їдуть в той момент, як от стелиш асфальт гарячий, ще не вкатаний, він прямо по ньому їде. Стаєш, йому все одно, хоч і переїде. Ну, там приходиться трошки понервничати.
Взагалі-то ми государственне підприємство, і ми робимо тільки на Куліченко, Медведчук, от е, наше Вілкул, ну, на наше п- правительство, бо ми не частна лавочка. У нас, якщо наше начальство вище дадуть нам, е, проплатять, дадуть асфальту, грошей, то тоді ми ложимо. Не буде, ми не положимо. Воно, самі прекрасно розумієте, воно дуже дороге і удовольствие. Зараз у нас от Куліченко, і ми робили на нього все время, тільки що ми робили ямочний, може, люди цього не бачили, а зараз вже трошки заметно воно.
Ну, тобто часто запитують.
Да, запитують почти в кожному дворі, е, коли приїжджаєш, там годів десять-п'ятнадцять ніхто не ложив, то вони тоді питають, удивляються, а що в нас тут хтось проїжджати буде, або хтось прилітає, або ще там щось. Як до вас очередь просто дійшла.
І насправді, такої кількості ремонтів доріг місто не бачило давно.
Мы видим э, цифры, э, какие, какие в этом году, это и по объемам, там, и по финансированию в этом году. Мы видим, что значительно, к примеру, было в две тысячи десятом году в пять раз э, был увеличен объем ремонта дорог по сравнению с две тысячи девятым годом, то в этом году, ну, где-то на пятьдесят процентов по сравнению с две тысячи десятым годом. И вот уже э, мы видим, и люди все замечают, что по основным магистралям города стало ездить намного, намного комфортней, легче, проще. Едешь, испытываешь удовольствие. Как говорят некоторые водители, едешь, можно уснуть. Но засыпать на дорогах нельзя, но результат, я думаю, что виден.
Якщо асфальт вкладатимуть тими ж темпами, що і зараз, то вже за п'ять років їздити буде легко не тільки центральними магістралями, а й вуличками спальних районів.
У цифрах дороги мають такий вигляд. дві тисячі дев'ятого на капітальні та поточні ремонти виділили майже шістдесят сім мільйонів гривень, дві тисячі десятого – двісті три мільйони, а в одинадцятому – майже двісті вісімдесят три мільйони. Рік кроля запам'ятається масштабним ремонтом проспекту Правди, вулиць Шмідта, Малиновського, Янтарної та Героїв Сталінграда, а ще внутрішньоквартальними дорогами.
Вот э, выделил городской совет э, средства, тридцать миллионов. Вот как их, на какой двор их было направить? Я считаю, что направлено было в этом году правильно, из того, что, то, что есть. Э, Прежде всего, эти суммы, эта сумма была пропорционально разбита между всеми районами от количества жителей. Не от площади района, а от количества жителей. В зависимости от того, сколько получил каждый район денег, то каждому районному совету во главе с председателем Было поручено отработать, э, ну, есть люди обращ-, обращения, есть наказы избирателей. И вот каждый район отработал с депутатским корпусом, э, городского совета, с районными советами, где, где кто больше обращался, какие адреса. Вот из этого набрали список улиц.
Далі від кожного по змозі, кожному за потребами. Цікаво, що чим більше ремонтують, тим більше городяни скаржаться.
Раньше мы думали, что если ты больше работаешь, то уменьшится количество обращений, значит, это самое. Власть там лучше работает. А получается наоборот. Получается, ты чем больше работаешь, люди тебя больше пишут.
Раніше у дворах хіба що латали дірки, зараз навіть капітально ремонтують. Катерина сьогодні якраз вкладає внутрішньоквартальні дороги.
Ой!
Но я пятнадцать, здесь ничего не было. Вот за пятнадцать лет.
семьдесят второго года, семьдесят второго года мы живем, у нас никогда здесь вот так полностью не делали.
А, а вообще,
Кого
Это вообще-то
ну я,
выбирали мы?
Куличенко з Вілкулом.
я, я видел, как Иван
А это разве Куличенко, а не
Да.
Иванович выступал по
сквер?
Нет.
телевизору, сказал, что будет ремонт по дворам.
Куличенко, Вілкул. Да.
Значит, ему спасибо. Молодец.
Важка артилерія вже готова до бою. Та перед найважливішим треба пилюку повидувати – компресором. Цю роботу виконує сама бригадирка, інші неохочі пилом припадати.
Поливаем эмульсией, чтоб, чтоб лучше держалось.
А что она дает? Вот, как это? Ну,
Ну, это смола.
ага. А почему так мало?
То что закончилось?
Ось так уже все підготували. Тепер чекають асфальт. Не минуло й години, як чудо. Привезли. Зараз пекельну машину нагодують та й візьмуться до діла. На годиннику одинадцята.
Хотіли перетягнути, але якби меленький асфальт, ми б його перетягнули, а так як крупний буде ще одну, да? Все. Коля, кинь віника.
Асфальтобетон – это такой материал, который имеет свой срок после изготовления, свой срок, вот это как транспортный. К примеру, он там в течение, вот он изготавливается при температуре, загружается в автомобиль, его температура где-то сто шестьдесят градусов Цельсия. Ну, в нормальную погоду, ну, скажем, там при температуре двадцать градусов тепла, он где-то в один час теряет свою температуру пять градусов. Вот. Его необходимо уложить, тогда его температура не упадет до ста двадцати градусов. При температуре от ста двадцати до восьмидесяти градусов он только укатывается. Уже если его температура будет ниже восьмидесяти градусов по Цельсию, то укатка его бесполезна становится. Вот из-за того это самое. Просто такой материал, он подвижный, и в работе он должен быть только в горячем состоянии.
Катається він непогано. А там що у нас, бугор ото? Ні, не там, отам, під краєм. Оттуда можеш трошки зняти до себе чуть-чуть, оттуда, де ти стоїш ножками. Да. Тяни, дави сильніше.
Звісно, кричить. Ті, що сразу узнають, що там Катя. <laughs> Сразу, о, так криклива, там сразу раз. Ну, там, ну, мені кажется, сейчас так і надо, бо якщо не будеш кричати, кожен на шию сяде.
За такої роботи хочеш не хочеш, а треба бути сильною.
Ну, взагалі-то під настроєння, звісно. Буває дуже сильно агресивна, а буває так, нічого. Сьогодні нормально принесло. <laughs> Сьогодні настроєння нормальне. А буває дуже, <laughs> да, буває дуже агресивна.
Нам повезло.
Ну, коли як почнеться день, і хто спорту настроєння.
Наверно, може, вже, як воно виходить, ежедневно вже воно йде інстинкт. Ну, от одне радує, що, от, наприклад, от як я работала, от прийшла на маслозавод, роблю, і я знаю, у мене робота та сама. Це ще від чоловіка зависить. А у нас якась романтика. Кожен день щось новеньке, е, да, на свіжому воздухі, м, переїжджаємо, міняється, не надоїдає. Кажу, як поле чудес, їдеш і не знаєш, що буде. <laughs> Так інтересно як-то. От. Так що мені дуже це до душі.
Дороги від романтики і від жіночої ніжності тільки виграють. Принаймні головний дорожник міста у цьому переконаний.
Наверное, уже у- и разгладить его, и лопату бросить. Э, больше понятия, <laughs> наверное, чем у мужчины, куда эту э, лопату асфальта, если набрать, уложить. Оно, наверное, и дороги потом лучше получается, когда женщины работают. Но лучше же дороги ставят.
Чоловіки не витримують тут.
Да, не витримують. Ну, во-первых, вони думають, мабуть, що тут більша зарплата, і за того йдуть, а потім, коли попробують, що це тяжелий труд, вони уходять.
Микола, щоправда, на асфальтоукладальнику вже п'ять років. Машина у нього, каже, раритет вісімдесят сьомого року.
А куда спешить? <laughs> Техника такая.
Ну, а чувствуется, что что-то хорошее делаете для города, для людей?
Конечно, чувствуется. Самому приятно здесь будет проехаться потом.
Микола навіть мене за кермо пустив.
А вот это вот педаль.
Не, ничего не надо нажимать вообще.
А, то есть
Полностью вот это туда рычаг и поехали.
А нам нужно доехать куда?
Да я потом доеду, вы едьте куда Куда вам надо?
Мы потом
Нам вот туда.
Куда, куда?
Туда, на новый асфальт. Алло.
Чувствую себя блондинкой, которая паркуется.
Микола каже, після асфальтоукладальника за кермом легковика почуває себе як на космічному кораблі. Тепер я його розумію. Не розгинаючи спини, працює бригада до четвертої. Далі їдуть на інший об'єкт. І за тим же сценарієм – видути, полити емульсією, насипати, граблями порівняти, закатати.
Я об'ясняла тобі сто п'ятдесят разів, робимо отак, по арку, щоб намастив смолою, оту ямку. Я об'ясняла, ти мене слухала, махала і ніфіга не поняла. Ось отут підняти, ти, чукча. Об'ясняла сто п'ятдесят разів, дивися. Ідеш сюди, потім ось сюди, піднімаєш мені ось сюди. Отак і отак, щоб я оцю западину підняла. Ще вище, вище, вище. Оп, повертай. Так, ми сьогодні як не знаю що. У нас сьогодні положили ми сто тридцять сім тонн.
Одна тонна асфальту коштує від п'ятисот до тисячі п'ятисот гривень, залежно від домішок.
семь метров и один длину, это сколько? семь тысяч квадратных метров, да? Получается. Также, если тысяча туда, семь тысяч квадратных метров. Вот один слой положить, к примеру, где-то будет сто шестьдесят, сто восемьдесят. Просто взять и один слой асфальтобетона. Один квадратный метр будет, ну, порядка сто шестьдесят — сто восемьдесят гривен. Пожалуйста, семь тысяч помножить, ну, грубо, чтобы для круглого счета, семь тысяч помножить на двести. Получается, что миллион четыреста стоимость одного километра дороги. А Это один слой, да. А если два слоя, уже в два раза больше.
Тут і так кажу, треба хоч спідометра чіпляй. Находилась, ноги болять до ужасу. У нас то видувка, то те, то все.
Воно їй так прям, ну, кажеться, легко йде. В душі вона, звісно, якщо там вдруг що там печалиться, переживає, що все то, ну вона сильно цього не показує. Ми тільки ходимо, то переживаємо. Одне хочеться, щоб у неї яка наладилась сім'я, щоб усе було хорошо. Щоб наконець вона квартиру отримала, яку жде.
Та ні, ну при чому тут сильніший? Сильніший мені не треба. Ну при чому тут сильний? Просто треба, щоб чоловік понімав.
Ну, характером.
Ні, понімав і трохи хоча б жалів. А щоб е, я прийшла після роботи зараз, і як пчолка моталась по квартирі, їсти готувала там і ще щось. Я зараз прийду, я якби прийду, тільки сіла, все, я вже не встану. <laughs> Ноги болять. Так що дочка їсти готове, допомагає там. Діти вже самостоятельні.
О вісімнадцятій тридцять асфальт закінчився, разом з ним і зміна. Катерина залишилася зі сподіваннями на сімейне благополуччя та власний дім. І хто знає, може, тоді дороги стануть ще кращими. Поки на дві тисячі дванадцятий планують відремонтувати проспект Карла Маркса, Пушкіна, Ленінградську, Плеханова. А за ними у черзі Робоча та проспект Кірова. Чи буде на вашій вулиці свято, розкажуть герої наших наступних програм. Залишайтеся з нами у дорозі.